Готуємо смачний та корисний салат з буряком, тунцем та фетою.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я маю для вас чудовий рецепт дуже смачного, простого і швидкого у виконанні салату, де багато зелені. Погляньте лише, яка величезна порція такої смакоти і користі виходить. Це той випадок, коли в мене в холодильнику залишилось кілька відварених бурячків, проживала одинока баночка з тунцем, а також був шматочок фети. Ну що ж, включаємо фантазію, маємо сильне бажання смачно, головне корисно перекусити. І ось результат перед вами, яким охоче ділюся з вами. Тому зберігайте, готуйте і нехай вам буде смачно і корисно. Як до повсякденного, так і до святкового столу цей салат просто універсальний.
Салат дійсно дуже смачний і легкий у приготуванні. Щоб його зготувати, вам знадобляться наступні інгредієнти, всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і уважно дивіться. Або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Починаємо ми з приготування заправки до салату. В миску наливаємо рослинну олію, у мене це оливкова, додаємо туди оцет, у мене виноградний, можна яблучний, можна сік лимону. А також спеції, це сіль, сушений часничок за смаком. І інгредієнти такі класичні, це мед та гірчиця поєднання. Ось таким чином. Гірчиця в мене діжонська. І все гарнесенько перемішуємо до однорідності. Ось так. Все, заправка готова. Зараз підготуємо швиденько інші інгредієнти і вже будемо насолоджуватись. Беремо бурячок, фету та цибулю. Можна цибулю взяти, до речі, звичайну ріпчасту. Фету нарізаю на ось такі прямокутнички. Можна просто її поламати, це як у вас буде бажання, час. Фету можна, до речі, замінити бринзою. Салат просто <laughs> універсальний, тому що кладемо в нього, що маємо. Так, цибульку нарізаємо ось так півкільцями, тонесенько, можна її, до речі, замаринувати перед доданням у салат, але я не буду цього робити. І бурячок. В мене лишилося декілька приготовлених, запечених, тому нарізаю його також на прямокутнички. Поки я відправляю кожен інгредієнт в окрему тарілку. Далі беремо велику тарілку, сімейна порція, і на дно викладаємо зелень, у мене це мікс, рукола і ще якийсь бейбі-салат. І декілька гарнесеньких гілочок салату я залишаю, покладу його наверх. Все, кілька крапель буквально заправки на салат, щоб не був сухим, на мікс салату. Далі відправляємо все, як вам в такому порядку, як ви хочете. Я спочатку цибульку додаю, далі інші інгредієнти: фета, нарізаний бурячок і тунець у власному соці, в мене була баночка.
Ось так. Бачите, додаємо все, кількість інгредієнтів або якийсь із них можете не класти, кількість регулюйте самостійно. І бурячок. Ось так. Все вже дуже апетитно та яскраво. Все, заправка, яка лишилася, поливаємо зверху салат. Або можна зробити це перед подачею, якщо ви не відразу його на стіл кладете. І за бажанням зверху посипаємо насіння, в мене це соняшникове і кунжут. І прикрашаємо зверху відкладеними листочками салату. І, в принципі, можемо насолоджуватись. Дуже просто та смачно. Погляньте лише, яка краса, це дуже яскраво, смачно. І такий салат з легкістю можна подати не лише до повсякденного столу, але й до святкового виглядає він досить презентабельно і гарно, правда? І це дуже смачно. Погляньте. Все просте, завжди смачно, швидко, а зараз обов'язково його скуштуємо.
А тепер швиденько куштуємо. Це так ароматна заправка, універсальна. М-м-м. Фантастично. Дуже смачно, друзі. Салат соковитий. А таке поєднання інгредієнтів – це фантастика. М-м-м. Дуже смачно. Спробуйте обов'язково, тим паче це так просто. І не хвилюйтесь за свою талію. Робіть приємно собі та своєму шлунку. Усім смачного!
Дякую, що готували разом зі мною. Не забудьте поставити вподобайку і напишіть, будь ласка, в коментарях, які салати полюбляєте саме ви. Ось такі от легесенькі із зеленню чи більш тяжкі, з заправками на основі майонезу або ж, наприклад, сметани. Дуже цікаво, буду брати це до уваги і будемо готувати разом.